Yes. Це відео називається «Пастка піраміди Маслоу». Чому пастка? Якщо трошки згадати про ідею Маслоу і про його піраміду потреб, там в основі, в базі лежить задоволення саме базових потреб або вітальних, необхідних для того, щоб ми могли існувати як фізичні організми. Чому пастка? Якщо ми зосереджуємося на цьому рівні, незрозуміло, як ми можемо добратися до наступних, тому що, в принципі, базові потреби до кінця задовольнити не можна, вони постійно актуалізуються, виникають якісь нюанси, і добратися з цієї бази піраміди Маслоу до якихось вищих щаблів, де йде мова про самореалізацію, може бути непросто. Ну і я хочу згадати те, що не дуже дотично до психології, до гештальту, є така ідея про певний спосіб перебиратися на якісь наступні, більш складні і наразі недоступні рівні розвитку. Воно звучить так трохи заморочено, от приблизно таке формулювання. Невиконання завдань попереднього рівня розвитку не є обмеженням для спроби перейти на наступні рівні розвитку. Якщо попробувати більш людською мовою перекласти, якщо в мене недостатньо компетенцій для якоїсь діяльності і я не впевнений, що вона мені вдасться, бажано, щоб я все-таки попробував. Я можу повернутися потім на попередні рівні і добрати тих компетенцій, яких мені не вистачає. Але якщо я не опиняюся десь там, де вже цвітуть або визрівають якісь плоди моєї діяльності, незрозуміло, заради чого я взагалі буду виходити за межі тієї бази, яка постійно про себе нагадує і начебто унеможливлює перехід до якихось наступних цікавих процесів, самореалізації, впливу на події, які відбуваються в світі, своєї дотичності до них. Поки що все.